Привіт, художники! Починається ягідний сезон, і цей факт просто неможливо ігнорувати. У передчутті теплих літніх днів я записала для вас нову серію акварельних уроків. Назва «Ягідний бум» промовиста, адже ми намалюємо справжні червневі хіти. На нас чекають солодка полуниця, яскрава малина, спокуслива черешня та соковитий аґрус. Усі ягоди намалюємо в техніці лесування, швидко, проте реалістично. Працюватимемо в обмеженій гамі, усього 11 яскравих відтінків без використання коричневого та чорного. Ми навчимося гармоніювати кольори, добирати ідеальну палітру для зображення кожної ягідки та досягати реалізму без надмірної деталізації. Щоб отримати готову яскраву мініатюру, вам знадобиться не більше 1,5 години. Мені дуже хочеться, щоб уроки повернули вас думками у безтурботне дитинство та додали сонячних барв. А ще, щоб цього року розмаїття ягід на ринках та поличках супермаркетів не просто тішило око, а й надихало на творчість. Чекаю на вас в уроках!